До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, бажання мого серця і моя молитва до Бога за них, щоб вони спаслися. Я бо їм свідчу, що вони мають ревність Божу, та вона нерозважна, не розуміючи Божої справедливості, шукаючи установити свою власну, вони не покорилися справедливості Божій. Бо мета закону Христос на оправдання кожного, хто вірує. Мойсей про праведність, що від закону пише, той, хто його виконує, буде ним жити. Справедливість же, від, що від віри так говорить, не кажи у твоїм серці, хто зійде на небо, тобто Христа звести додолу, або хто зійде в безодню, тобто щоб вивести Христа з мертвих. Що отже вона каже, близько тебе слово в твоїх устах і в твоїм серці, тобто слово віри, що ми проповідуємо. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш, віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, спасешся, бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння.
Браття, пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора й сьогодні, той самий навіки. Не дайте себе звести різними та чужими науками, воно бо добре укріпити серце благодаттю, не стравами, які не принесли ніякої користі тим, що їх тримались. У нас є жертовник, з якого не мають права їсти ті, що при наметі служать, а м'ясо тих звірят, кров яких первосвященик вносив у святиню за гріхи, палиться за табором. Тому Ісус, щоб освятити народ власною кров'ю, страждав поза містом. Вийдімо, отже, до нього поза табір, несучи наругу його, бо ми не маємо тут постійного міста, але майбутнього шукаємо. За його посередництвом приносімо завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають його ім'я. Добродійства та взаємної щедроти не забувайте, такі бо жертви Богові приємні.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Кадило тобі приносим, Христе Боже, і приємний запах духовний нам божественну благодать, дар Пресвятого Твого Духа, Богороби плоті, аді з душею Бог, і в раю з розбойником, і на престолі був єси, Христе Боже, з Отцем і Духом, усе наповняючи неопис. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, помнож щедрот Твоїх, очисти мене з беззаконня.
Натягни луки, тріумфуй, царю істини ради лагодності і справедливости, возлюбив ти справедливість і возненавидів ти беззаконня.
Алілуя, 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 алілуя.
Бог богів Господь мовив і призвав землю від сходу сонця до заходу, зберіть йому преподобних його, що заповідують завіт його жертва.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гедаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з ровів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати, що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом. І поблизу вже від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його, як ти нас виганяєш, пошли нас у те стадо свиней. Ідіть, сказав їм, і вийшовши з них, і увійшли у свиней. Тоді все стадо кинулося і скручив море, і втопилося у хвилях. А пастухи втекли і побігли в місто, і все розповіли про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, що він відійшов із них, із їхніх околиць. І, сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.